Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності та пропоную послухати та вивчити віршик про веселку. Після дощика грибного небо прояснилось. Проти сонця золотого райдуга з'явилась. Діточки, а зараз давайте разом зі мною повторювати цей вірш. Після дощика грибного небо прояснилось. Проти сонця золотого райдуга з'явилась. Давайте ще разок повторимо цей віршик. Після дощика грибного небо прояснилось. Проти сонця золотого райдуга з'явилась. А зараз, малята, спробуйте самостійно повторити цей віршик. Малята, сподіваюся, у вас все вийшло. Та ви запам'ятали цей маленький віршик про веселку. Дякую за увагу. До побачення!